Вас щось турбує? Чи, може, навпаки, у вас виявили це рак? Він буває різний, але ми вміємо з ним боротись. Ви впали, вас наче збили з ніг. У вас є підтримка, чи навіть якщо ви самотні, це не привід засмучуватись. Це не кінець. У вас є ми. Життя – це не гра і не театр. Цей шлях неможливо пройти ще раз. Ми команда. Потрібно налаштуватись, виділити цілі і вступити в бій. Разом ми зможемо все. Так багато що доведеться пережити. Буде непросто. Інколи буде дуже важко. Навіть залишаться шрами. Але ми отримаємо перемогу. Ваше життя – це головне. Подільський регіональний центр онкології.